Оцим радіусом, провівши навколо Дніпровських порогів, ви побачите всі основні духовні центри білої раси. Я знову не говорю про інші раси, але починаючи е, від Єрусалима і по руху годинникової стрілки, це Олександрія, е, це Рим, це міста визначні Європи, не буду перераховувати, аж до Соловецьких островів, де знаменитий монастир, далі Аркаїм, далі це Тегеран, Багдад. От оці всі якби центри стоять на цьому колі, а якби хвилі розходяться від Дніпровських порогів, і, можливо, ну, в якійсь мірі, бо географічно точно, це від місця народження білої раси в цілому. А місце народження білої раси, про це ми говорили, це Чорне Причорномор'я і перш за все від Кавказу до Дунаю. Це ще одна прикмета. Ми можемо читати в Біблії, що на порогах Дніпра, тільки не в Біблії, в Талмуді, що Новий Єрусалим буде побудований вісімсот стадій на північ від старого. Це по меридіану на північ, це Дніпровські пороги, вісімсот стадій від старого Єрусалима. Але ви бачите, центр теж і в першому випадку, і в даному збігається, що саме тут якби той центр, де генеруються хвилі життя білої раси. І, можливо, от є таке передбачення, версія, що саме тут буде збудована столиця майбутньої Європи. І Україна об'єднає всю Європу від Ла-Маншу до Уралу, всі білу расу ціле. Я розумію, що нам дуже не подобається, що туди входитиме і братовбивчий брат Росія, от, яка знаходиться під е, зомбіюванням і впливом жовтої раси нині, якби відійшла від віри, світогляду наших батьків. І існує якби незалежно і більше того, як зазомбійований придаток жовтої раси вбиває своїх же братів.
Але кожна раса теж бореться за свою територію життєдіяльності, за свої ресурси. І звинувачувати в тому, що вони такі, ми теж не можемо. Вони стараються розширити свою територію. Вони шукають нові ресурси. А біла раса, вона тільки заважає, так само, як і зараз, ми вже про це говорили, що українці заважають сусідам нашим братським освоювати територію і ресурси України. І це закономірний процес. І нічого тут, як кажуть, не зробиш, бо об'єднує людей спільна справа, а роз'єднує, коли мова йде, кому належатимуть ті чи інші ресурси і та чи інша територія. І тим не менше, якщо ми будемо над цим працювати і будувати проекти майбутньої столиці Європи, і будувати таким чином, що є спільна справа, як нам зберегти не тільки є білу расу і Європу як цілісну систему, об'єкт, то іншого шляху, як об'єднатись для цієї справи, не існує. А якщо ми об'єднуємося, це цільна спільна справа, а для спільної справи і спільний морально-етичний кодекс, і потім спільні результати, і ми, як авангардна частина білої раси, ми стаємо не тільки на чолі, а разом з Європою продовжуємо ту місію, яку виконувала Європа до цього часу, бути авангардом людства в усіх відношеннях цивілізаційного поступу, цивілізаційного розвитку. І я думаю, що коли закінчиться війна, що ми маємо це зробити, але щоб не було пізно, щоб хтось не захопив не тільки територію, а й функції, те, для чого ми призначені. Ми вже сьогодні повинні починати над цим працювати і перш за все закладати е, інформаційні і духовні підстави для цього. Бо ви ж знаєте, що при створенні чи Всесвіту, е, чи при створенні комп'ютера, чи ракети, спочатку є проект, спочатку слово, а за словом уже йде реалізація. Тож на першому місці інформаційний портрет, інформаційний портрет майбутньої Європи і майбутнього людства, в якому, я ще раз кажу, це ядром має стати Україна і, відповідно, майбутнє наших дітей і наступних поколінь українського родового дерева.
Оце те, що стосується даного питання, пані Маріанна, і відповідно всіх, хто слухає. І от коли я кажу, пані Маріанна, як ми звикли до стереотипів, що пан, пані – це якесь погане слово, забуваючи про те, що в Росії, взагалі, от як в хижака, всі гарні слова перетворюються в погані і навпаки. От, для прикладу, я вже приводив тільки в цій передачі чи в іншій, чи на вашому каналі, чи ні. Е, такі приклади, як товариш, який е, означає цехову належність або бандитську, коли грабували товар на великій дорозі, а всі, хто грабував банду, називали товаришами. А вперше в обіход ввів це слово в позитивному відношенні Пушкін, бо у нас цього слова не було, у нас було слово друг, дружина, це е, друге я, коли в сім'ї і чоловік, і жінка рівні, одинакові. Мається на увазі, що в моральному, що в етичному, в усіх відношеннях. Ми одне ціле, яке ліве і праве. Це товариш або те слово, яке ви чуєте зараз суцільно чувак, чувіха і тому подібне. А це в перекладі з казахського, яке взяла на озброєння росіяни, а відповідно і всі інформаційні канали, які мають основу через Росію. Це в перекладі з казахського кастрирований баран. І ми так похвально, он який чувак. От. Або ще цікавіше чувіха. Або такі слова, як шерамі, шарамижник. По-французьки шерамі друг мій, а в Росії шарамижник. Е, фраєр або молода людина, приклад, освічений, гарний, це німецьке слово. І що перетворили фраєр в Росії. І навпаки, погані слова, от, вони найкращі в Росії. І те ж саме стосується і того, що відноситься до України. Але незважаючи ні на що, от ми, незважаючи на те, яка Росія нині, але після розпаду вона буде трансформуватись, бо зміниться джерело живлення. Вона не буде вже в тій мірі хижаком, яким вона є до цього часу. Не буде в неї таких можливостей. Бо поки є що їсти, ні влада, ні етнос, ніхто не відмовиться від цього джерела.
От зараз дуже багато працюють над тим, як змінити Конституцію, як народовладдя і так далі. От проекти для Верховної Ради, щоб Верховна Рада прийняла відповідні закони. Та ніколи влада, яка прийшла до влади для того, щоб їсти, і щоб ніхто не заважав при цьому, і свій власний народ. А тут треба щось міняти. Ніколи цього не буде. І точно так же, для того, щоб змінився етнос, необхідно перш за все змінити джерело його живлення і існування. І тоді він стане зовсім іншим. Це відбудеться із тим етносом, який закінчує існування в тому вигляді, який зараз, це російський або тюркський, те, що раніше називалось Тартарія, і який стане зовсім іншим. Але це одна із гілок білої раси, і буде об'єднана Європа. Об'єднана Європа від Ла-Маншу до Уралу.